Нарешті Гольф, який ми купили на аукціоні, вже зроблений повністю. Зараз вам покажу, як зроблений. А зроблений він наступним чином. Так, це все роса. Я вам ще не знаю, добавлю тут відео, який він був. І ще так само перехідних ремонтних робіт покажу. А тепер цілий повністю Гольф двадцять четвертого року з низьким пробігом в Польщі для клієнта готовий. По часу ремонту, ті, хто в Польщі красять машини, знають. Ну, хто звертається до таких людей, хто красить машини. Цей ремонт ми виконали менше, ніж за місяць. Приблизно три тижні робився цей ремонт. Е, повністю. Ви бачили, що тут повністю вся сторона була бахнута, протерта. Зараз все ціле. Е, що ми робили? Е, повністю е, міняли крило, повністю поміняли, бо на нове. Е, зробили ґрунт, шпатльовка, ну, самі розумієте, тут крило, пам'ятаєте, як тут все було. Хто дивився мої відео, якщо не дивився, підпишись і дивись. Е, кріплення фари. Ну, багато нюансів. В общем, все під ключ повністю зробили за менше, ніж місяць.
With your girls with.